Доброго ранку, друзі. Що робити, коли вчора привезли каву машину? Ой, вчора привезли вітрину, а завтра привезуть каву машину. А завозка була в сантехніці електриці, надо, ну там не можна було пройти, треба вже встановити і потім вже просовувати труби, бо там мішає оцей корпус. І тут це все, воду, каналізацію, це все треба зробити за день. То такий строительный лайфхак. Берете кофту, в кофту впихаєте штани, і це у вас виходить подушка. Берете від вітрини пінопласт і картоночку. І така виходить кровать. І лишаєтесь ночувати на роботі. Для того, щоб не підвести заказчицю, зробити все за день в срок. Ну і понятно, що рубанути нормально капусти. Щоб обов'язково з цієї капусти підтримати ЗСУ. Дякую всім, хто допомагає ЗСУ, друзі. Допомагаємо ЗСУ, бо їм там важко. Всім гарного дня, друзі. Люблю, цілую. Дякую за підписки, за коментарі.